В червні дві тисячі дев'ятого року Верховна Рада України прийняла антикорупційний пакет законів. Перед світовою спільнотою наша держава взяла на себе зобов'язання подолати хабарництво в країні.
Закон про засади організації боротьби з корупцією, закон про відповідальність юридичних осіб та закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Будучи, вступивши до організації груп країн, що борються з корупцією ГРЕКО, Україна взяла на себе певні зобов'язання, і ось цим результативним голосуванням в Верховній Раді вона ці зобов'язання виконала.
Нові антикорупційні закони мали вступити в дію з першого січня дві тисячі десятого року, та двадцять третього грудня Верховна Рада проголосувала за їх відтермінування до першого квітня. Щоправда, новий законопроект поки що не підписано. Що стосується самого змісту законів, то відтепер там чітко визначено норми, за якими посадовців, яких зловили на хабарі, будуть звільняти. Тож тепер чиновник, якого спіймали на гарячому, більше ніж три дні у своєму теплому кріслі не сидітиме. Детальніше перевірятимуть і осіб, які претендують на державні посади.
Цей закон в якості нове вводить поняття близькі особи, конфлікт інтересів, виписано, що таке є корупційне правопорушення, що таке є саме поняття korupciya та неправомірна вигода. Чітко, більш чітко прописані суб'єкти відповідальності за корупційні порушення. Тепер же суб'єктом відповідальності є не тільки державні службовці, а й інші.
Якщо дивитись на статистичні дані, представлені начальником відділу взаємодії з правоохоронними органами Хмельницької облдержадміністрації Миколою Брянгіним, то за одинадцять місяців поточного року усіх корупціонерів звільнено.
Це буквально одиниці, які звертались в апеляційні суди, люди після суду першої інстанції, вони мирились з цим. Вони казали, нехай то буде рішення, двісті п'ятдесят гривень штрафу заплатили, і добре, на цьому все закінчилося. Але коли вони побачили, що почали звільняти їх з роботи, значить, то люди тут почали вже звертатися. сто відсотків майже в нас державних службовців звернулися в суди другої інстанції, в апеляційні суди за оскарженням рішення суду першої інстанції.
У достовірності цієї інформації є сумніви. Якщо вірити словам пана Брянгіна, то всі посадовці мали піти у відставку. Під час телефонної лінії «Суспільство проти корупції» за одну годину звернулось більше десяти дозвонювачів, звинувачуючи того чи іншого чиновника в протизаконних діях. Про яку ж боротьбу з корупцією може йти мова? Богдан Любиченко, Валентин Федючок для ВІП-НОВИН.